Колодязь каналізаційний. Звели в нього і дренаж, і каналізацію. Підсил, фундамент замінили в цій хаті геп. Такий дренажик довкола. Отут все розвалилось. Замочування було. Спочатку зробили перехоплюючий дренажик. Зараз я відосик для клієнта завалю. Стіну збудував. О, вже сухо тут. Вже тут було взагалі сплошна калюжа, а не хата. Добудували це. Колону вперли. Замінили перемичку. Ой, це вся стіна розвалилась була, да. Це вже все докупи тримається. Та й добре.